Назад в минуле українці знову у 90-х. В країні, як тоді, почали вимикати світло. Причину поки називають одну – відключення першого енергоблоку Запорізької АЕС. Через це, мовляв, державній електроенергетиці і виник дисбаланс.
Сьогодні баланс споживання, баланс генерації не відповідають. І для того, щоб утримати енергосистему, якість електроенергії, ту, яку спроможні передавати нашим споживачам, введено графіки аварійних відключень.
Без попереджень та пояснень при свічках подоляни вже другий день. Щоправда, смак життя часів перебудови незалежності сьогодні відчувають не всі. Будинки, які знаходяться на лінії із соціально важливими об'єктами, досі оминали.
Ми сьогодні не можемо конкретно кожен будиночок відключати, а відключаємо лініями 10 кВт, а ті лінії, де знаходяться наші лікарні, де знаходяться водонасосні станції, котельні, ми ці лінії, розуміючи, що це об'єкти, які забезпечують життєдіяльність, ми їх обходимо і їх не відключаємо.
Як довго не буде світла, енергетики говорити не беруться. Більше того, сьогодні віри не ймуть, коли й кого відключатимуть. Кажуть, завдання про економію надходить централізовано. Термін виконання – 15 хвилин.
Диспетчер наш обласний, отримавши команду від диспетчера Південно-Західної енергосистеми, він повинен довести до всіх 20 районів електричну мереж і через 15 хвилин вже доповісти, що він виконав, зняв навантаження, виконав цю команду.
Інакше у дію введуть додаткові навантаження. Наразі диспетчери Хмельницькобленерго навіть отримали завдання скласти спецграфіки автоматичних вимкнень, а це відключення на автоматі.
Це вже ніхто нікого не буде питати, це буде працювати автоматика по відключенню ліній 35, 110 кіловольт з підстанції 330. При цьому ви представляєте, що таке відключиться лінія 110. Там і відключиться і лікарня, там і відключиться і садочок, там і водонасосна станція, там і КНС, каналізаційна станція, там все відключиться.
Аби такого не трапилось, енергетики просять у подолян запастись терпінням, а в свою чергу обіцяють робити усе для забезпечення соціальної рівності. Будинки відключати по черзі й не більше, аніж на 2 години. Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.